Котики, починаю гарний відеоогляд взуття Pentagon. І нагадаю вам про те, що є прекрасна модель коричневого кольору з укріпленим носочком та армованою п'яточкою. Модель називається Achilles. Achilles. Висота шість дюймів. Мембрана. Дуже зручні. Це нубук. Вони не пропускають вологу, мають дуже зручну підошву, дуже добре носяться, перевірені котиками вже дуже, досить, дуже довгий період. Шнурівочка, язичок покроєний так, щоб нічого не насипалося всерединку. Дуже гарно сідають на широку ногу, на високий підйом, дуже зручні. Модель демісезонна, але враховуючи погоду, яка зараз, якраз те, що потрібно. Розміри є від сорокового до сорок шостого. Це виробник Греція. І розмірна сітка трішки відрізняється від того, до чого ми звикли в європейських виробниках. сороковий – це двадцять п'ять і чотири міліметри, сорок перший – це двадцять шість, сорок другий – це двадцять шість і сім, сорок третій – двадцять сім і чотири, сорок четвертий – двадцять вісім рівно, сорок п'ятий – двадцять вісім і сім, сорок шостий – двадцять дев'ять і чотири сантиметри. Відповідно до цього підбирайте свої розміри, і кому ще дуже потрібно, в них дуже зручно і ходити, і бігати, витримувати довгі напружені переходи і навантаження. Поспішайте.